Коли польові роботи прямо залежать від погоди. Як в таких погодних умовах з частими дощами та значними коливаннями температур робити обробки дійсно ефективними, щоб продукти швидко поглиналися та не змивалися дощами? Зараз розповім, а ти поки що підписуйся. Для таких умов гарним рішенням будуть прилипачі на основі поліефір трисилоксану або так звані органосилікони. Вони в десятки разів збільшують площу змочування листової поверхні, що в рази пришвидшує поглинання препарату рослиною. Таким чином, скорочуючи час проникнення продукту всередину рослини, ми уникаємо ризиків, що препарат змиється дощем. І одним з кращих представників органосиліконових прилипачів є продукт Fortex від компанії Баздор. Але органосилікони мають і свої мінуси. Тож при температурі більше двадцяти п'яти градусів ми не рекомендуємо їх застосовувати, тому що через надмірно малу товщину плівки, яка формується на листу, цей препарат піддається надмірному випаровуванню. Тож в умовах підвищених температур ми вам радимо використовувати прилипачі на основі органічних олій. Такі продукти покращують прилипання краплі робочого розчину до листа, в певній мірі зменшують поверхневий натяг і, що саме головне, вони перешкоджають випаровуванню продукту при високих температурах. І найкращим продуктом на ринку серед олійних прилипачів є продукт Fulltech Oil. Він містить в собі три олії, має функцію антизносу, підкислювача, антиспінювача та стабілізатора робочого розчину. І приємним бонусом в цьому продукті є репелентний ефект, який певний час відлякуватиме комах від ваших посівів. І якщо серед великого розмаїття прилипачів на ринку вам важко зорієнтуватися, тоді у нас є чудовий продукт під назвою Триолат від компанії А Х Т. Він поєднує в собі декілька властивостей, як органосиліконового прилипача, так масляного і спиртового.